Комплекс з скакалкою. Перша вправа. Вихідне положення, основна стійка. Скакалку скласти вдвічі, тримати за головою в зігнутих руках. Повернути тулуб ліворуч, скакалку вгору натягнути. Вихідне положення в те саме в другу сторону. Повторити 4 рази. Вправу починай. Закінчили. Друга вправа. Вихідне положення, основна стійка, скакалка складена вчетверо за головою. Пружні нахили вперед, розтягуючи скакалку. Випрямитись, прогнутись, піднятись на носки. Повторити 8 разів. Вправу починай. Закінчили. Третя вправа. Вихідне положення, ноги нарізно, скакалка під стопою лівої ноги, руки зігнуті в ліктях, скакалка натягнута. Стояти на правій нозі, підняти ліву, зігнути в коліні, натягуючи скакалку. Випрямити ліву ногу вперед, натягуючи скакалкою ногою, тримати рівновагу. Вихідне положення теж з другою ногою. Повторити 4 рази. Вправу починай. Закінчили. Четверта вправа. Вихідне положення, основна стійка, стоячи на скакалці в кінці її руках. Випад лівої ноги вперед, руки в сторони, натягуючи скакалку. Пружні згинання лівої ноги. Вихідне положення теж з другою ногою. Повторити 5 разів. Вправу починай. Закінчили. П'ята вправа. Вихідне положення, упор сидячи, ноги нарізно. Скакалка складена двічі в руках, натягнута. Нахилитися вперед, руками вперед, опускаючи скакалку за стопу. Вихідне положення. Повторити 7 разів. Вправу починай. Закінчили. Шоста вправа. Вихідне положення, лежачи на животі, руки прямі за спиною. Тримати скакалку складену двічі. Підвести прямі ноги назад, одночасно підняти руки назад, розтягуючи скакалку, прогнутися, тримати. Вихідне положення повторити 5 разів. Вправу починай. Закінчили. Сьома вправа. Вихідне положення, основна стійка, скакалка в прямих руках позаду. Стрибати на обох ногах, обертаючи скакалку назад. Кроки на місці. Повторити 6 разів. Вправу починай. Закінчили. Восьма вправа. Вихідне положення, основна стійка, скакалка позаду в опущених руках, коло руками вперед, 4 стрибки на ногах обох, обертаючи скакалку вперед. Повторити 4 рази. Вправу починай. Закінчили.